Різали на брухт, продавали за безцінь, здавали в оренду та вивозили до інших країн. Як українські топ-чиновники обійшлися з вітчизняною авіацією? Куди поділися понад три тисячі повітряних суден, якими володіла радянська Україна? Чому Україна віддала Росії бомбардувальники, які зараз обстрілюють наші міста?
Российское руководство всю свою историю, когда ей было тяжело, бежало на подписание договоров, которые она никогда не соблюдала.
Хто поставив свої підписи під угодою віддати стратегічну авіацію? І чому ж Укроборонпром продовжував продавати зброю за кордон навіть під час війни? Про все це дивіться у випуску.
Є такий гріх, але я його виправив.
З вами Фаїна Василенко. Я зібрала найцікавіше про тих, хто знищив українську авіацію. Україна віддала свої бомбардувальники в обмін на газові борги. У кого взагалі виникла ідея пожертвувати авіацію, щоб погасити заборгованість? Відповідаю, в тодішнього радника Леоніда Кучми, а згодом і керівника «Нафтогазу» Ігоря Бакая. Мовляв, у нас металобрухт, який росіяни готові забрати. Продамо і погасимо борги. Так і зробили, а президент Кучма схвалив все це неподобство.
Два кольори мої, два кольори.
Той самий ідейник Ігор Бакай після помаранчевої революції перебрався до Росії. Там і залишився, взяв громадянство Ерефії. Ви, можливо, здивуєтесь, але за поребріком його заарештували за шахрайство в особливо великих розмірах. Він позичав мільйони доларів, зокрема і в тамтешнього олігарха Алішера Усманова. Якийсь час Бакай жив на дві країни, позичав гроші в Москві, а потім їхав у Дубаї, мабуть, витрачати. Україна за часів Віктора Ющенка вимагала видати Бакая, оголошеного в міжнародний розшук. Але марно. Після арешту за шахрайство Басманний суд Москви дав Бакаю чотири роки, щоправда, умовного терміну. Що ж до угоди про передачу бомбардувальників, то журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свободи розшукали в архівах той самий документ, підписаний між Україною та Ерефією в Ялті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Згідно з ним, Київ передав Москві вісім важких бомбардувальників Ту сто шістдесят і три Ту дев'яносто п'ять М С, а також п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять. Ось відео з Прилук. дев'яносто дев'ятий рік. Україна передає Ерефії легендарний Ту сто шістдесят. В народі його називали «Білий лебідь» через зовнішню подібність. Згодом я розкажу про нього трохи більше. Дочекайтеся.
За це Росія компенсувала Україні борг за газ, а саме двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ця сума, як пізніше виявить парламентська комісія, занижена в десять разів. В десять. Цікаво, що спочатку фігурувала цифра шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, потім чотириста п'ятдесят, а врешті двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Але реально Україна не отримала ні копійки. Все зарахували російському «Газпрому». При цьому за передачу озброєння навіть не голосувала Верховна Рада. Вдумайтесь, віддати бомбардувальники погодились міністри. Все зробили перед виборами президента. Кучма тоді йшов на свій другий термін. Путін особисто прилетів до Києва привітати українського колегу в день інавгурації. Ще б пак вдалося провернути таку схему. Можна й на келих чаю приїхати. Хто ж із міністрів та посадовців взяв на себе цей гріх і погодив передачу бомбардувальників? Кабмін тоді очолював Валерій Пустовойтенко. Він і підписав угоду з Путіним. Колишній прем'єр, нардеп кількох скликань, працював з одіозним екс-мером Києва Леонідом Черновецьким, був радником втікача Януковича. Звільнив його з цієї посади аж Олександр Турчинов. Востаннє прізвище Пустовойтенка на стрічках з'являлося в двадцять другому році, за день до повномасштабного російського вторгнення. Тоді політику виповнилось сімдесят п'ять років, і привітання від імені олігарха Суркіса з'явилося на сайті футбольного клубу «Динамо». Ще є інтерв'ю п'ятирічної давнини, у яких Пустовойтенко розповідає, що з Росією доведеться подружитися.
Мы в Европе абсолютно никому не надо. Абсолютно. И каждая страна заботится о себе, защищает свои личные интересы. И я считаю, что без восстановления экономических отношений с Россией мы не сможем дальше развиваться.
Да.
Абсолютно.
Погодив передачу авіації і на той час голова Служби безпеки України Леонід Деркач, батько народного депутата Андрія Деркача. В сімдесятих Леонід починав службу в лавах ка де бе, а з проголошенням незалежності автоматично перейшов до ес бе у Дніпропетровської області. З дев'яносто восьмого року він же і очолив Службу безпеки. Через два роки дістав звання генерала армії України. Його син Андрій Деркач – колишній регіонал. Втік з України, вгадайте, куди? Так, правильно, до Росії. І став депутатом від їхньої Астраханської області. Так, молодший Деркач – це ще та політична фігура. Він був депутатом Верховної Ради двадцять п'ять років, десять із яких був російським агентом. В дві тисячі двадцять третьому президент Зеленський позбавив його громадянства, а парламент – мандату. Колишній нардеп заочно засуджений за співпрацю з ворогом. Свій підпис під Ялтинською угодою поставив і Олександр Кузьмук, на той момент міністр оборони. Ми детально описували його діяння на посаді та після звільнення в одному з попередніх випусків про розкрадання армії. Посилання шукайте в інфобоксі.
Не сперечався щодо передачі літаків і тодішній заступник міністра юстиції Леонід Єфіменко. Сьогодні він доцент кафедри цивільного права Київського національного університету Шевченка, заслужений юрист України та власник орденів за заслуги другого та третього ступеня, а також арбітр Міжнародного комерційного арбітражного суду при торгово-промисловій палаті. Що ж, не схоже, щоб його шукали чи переслідували за скандальний підпис. Від Міністерства економіки продаж військового майна погодив керівник комісії з реорганізації Валерій Мунтіян. Перед подіями Євромайдану він брав участь у відеомостах Київ-Москва і запевняв, що пріоритетний напрямок для України – вступ до Митного союзу та співпраця з Ерефією. Ще він любив цитувати полководця Суворова та пропонував запровадити єдину валюту для країн ес ен де, куди до дві тисячі вісімнадцятого року Україна входила. Знаєте, де цей пан Мунтіян опинився після Революції Гідності? Так, у Москві. Отримав громадянство та став працювати в їхніх державних банках. Погодив документи і Борис Тарасюк, колишній очільник ем зе ес, тепер постійний представник України при Раді Європи. В дев'яностих він вів дипломатичну діяльність, в нульових та дві тисячі десятих був нардепом, спочатку від нашої України, згодом від Батьківщини, в публічних скандалах не фігурував. Погодив продаж військового майна і тодішній міністр-надзвичайник Віктор Балога. Так, це той самий із клану Балог. Сьогодні він народний депутат із Закарпаття, позафракційний, а ще фігурант низки корупційних скандалів. В його деклараціях земельні ділянки, квартири, авто та мільйони гривень готівкою. Але то квіточки. В його сина Андрія Балоги ще ліпше – шість земельних ділянок, шістсот тисяч євро готівкових накопичень. Але у тридцять чотири роки, в дев'яносто сьомому, саме Балога-старший привів у політику Віктора Медведчука, тоді радника президента Леоніда Кучми з податкової політики. Завдяки підтримці Балоги Медведчук став народним депутатом від Закарпаття. Ви здивовані? Бо я так.
Я, мабуть, найбільшу помилку зробив в житті, коли це зробив. Щоб ви зрозуміли, на той час не знав, які є партії в Україні. Я не знав, хто, хто є спікер парламенту. Я абсолютно був аполітичний.
Що ж, як бачимо, ніхто не поніс відповідальності за те рішення пожертвувати літаками. Тиснула Росія, тиснула Америка. Зараз, до слова, нічого не змінилося. А чи могли ми продати літаки і отримати реальні гроші за них? Спойлер – могли. І ця ідея була в кабінетах, проте їй не дали ходу. Журналісти «Схем» Радіо Свободи відшукали доповідь прем'єра Пустовойтенка президенту Леоніду Кучмі, і у ній йдеться, що була пропозиція від американської компанії купити три літаки Ту сто шістдесят та запчастини за сім мільйонів доларів. Плюс подальша співпраця. Американська сторона хотіла виводити на низькі орбіти комерційні супутники з аеродрому в Прилуках і за використання летовища готова була окремо платити.
Але нічого з того не реалізували. Умови договорів з Російською Федерацією суперечили національним інтересам України, але відповідали економічним та політичним інтересам Р Ф. А факт укладення договорів призвів до збитків в особливо великих розмірах. Це резюмувала Т С К Верховної Ради. В мережі є цілий довжелезний звіт. Він так і називається «Щодо фактів розкрадання в З С У та підриву обороноздатності держави у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі сімнадцятий роки». Але далі письмових висновків справа не пішла. Загалом в дев'яностих та на початку двотисячних в Україні перетворили на брухт шістдесят літаків-ракетоносіїв Ту двадцять два різних модифікацій, а також дев'ять важких бомбардувальників Ту сто шістдесят і двадцять один Ту дев'яносто п'ять М С. Це ті борти, які через вік або технічний стан Росія не хотіла забирати. Ліквідація відбувалася в два етапи. Спочатку літаки вивели зі стану бойової готовності, з них знімали обладнання, озброєння, двигуни, зливали паливо. Потім стартував другий етап, під час якого судна розрізали на три частини. Останній Ту двадцять два М три знищили в січні дві тисячі шостого року в Полтаві. Аси авіації навіть не змогли прийти подивитися на цей акт вандалізму. Натомість приїхали американські партнери, які фінансували утилізацію.
Я повністю довіряю тій роботі, яку зроблять технічні виконавці. До України приїжджати буду, перевірятиму, але в основному в мене до України повна довіра.
Легше розрізати, ніж утримувати. Під таким соусом нам продали розпил авіації. На цій церемонії відрізали краєчок носа літака. п'ятнадцятисантиметровий конус вручили як сувенір послу США Джону Гербсту. Взагалі Полтава за радянських часів була важливим центром дальньої авіації. Тут розташовувався один із найбільших військових аеродромів. Ще при ес ер ес ер навколо утворилося містечко, у якому проживали переважно військові з родинами. Свого часу жив тут і Джохар Дудаєв, перший президент Чеченської республіки Ічкерія. Це той самий, що пророкував неминучу війну Росії проти України.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. Вот сейчас вот э, славянская там под этой маркой.
Хотят подмять, как и в прежние времена, опять Украину, Белоруссию.
Сьогодні в Полтаві залишається музей дальньої авіації. І там же стоїть унікальний експонат Ту сто шістдесят «Білий лебідь», або за класифікацією НАТО «Блекджек». Літак вважався найбільшим, найшвидшим і найпотужнішим бомбардувальником, носієм ядерної зброї. Маючи чотири надпотужних двигуни, кожен масою по двадцять п'ять тонн, бомбардувальник розвивав швидкість до двох тисяч двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Ту сто шістдесят ніс дванадцять ракет, які після випуску знижувались на висоту п'ятнадцять-двадцять п'ять метрів і долали від півтори тисячі до трьох тисяч кілометрів. Це без перебільшення легенда авіації. Направду, і після Ялтинської угоди Україна продовжила військовий розпродаж літаків та гелікоптерів. За часів Януковича Азарова активно списували повітряні судна. У дві тисячі одинадцятому році черговий пакет зброї продали у зв'язку зі скороченням військових частин. Серед проданого винищувачі Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, гвинтокрили Мі вісім, два стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Погодив продаж тодішній міністр оборони Михайло Єжель. Він же згодом став послом у Білорусі і там осів, а точніше заховався назавжди. Ще кілька літальних апаратів росіяни у нас банально вкрали.
Це ж було вже.
Було. Мені здається, якщо стисло розповідати історію України, то це буде переказ, коли і що в нас вкрала Ер Еф. Так от тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року під час проведення планових тренувальних польотів в Росію полетіли шість бомбардувальників Су двадцять чотири, але додому вони так і не повернулися. Екіпаж зрадив присягу, а Ер Еф присвоїла собі наше майно. Чому?
<laughs> Знаете, я много людей знаю. И в Петербурге, и в Москве. Вы их спросите.
Ще частину нашої авіації також за погодженням вищого керівництва і без відома Верховної Ради вивезли залізницею до російського Іваново. Мова про літаки та гелікоптери колишньої дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, яка дислокувалася в Одеській області. Підрозділ у дві тисячі третьому розформували. А в дві тисячі чотирнадцятому, коли Ер Еф почала наступ, вона використовувала ту техніку, яку в нас і забрала. Про це також йдеться у звіті Те Ес Ка. Ще п'ять військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість для переміщення особового складу та техніки віддали в оренду російській транспортній компанії «Атрувера». Але назад, як ви розумієте, так і не отримали. У дві тисячі десятому Генпрокуратура України порушила клопотання про повернення суден, але борти так ніхто й не повернув. Ще один Іл сімдесят шість арештувала Чкалівська митниця у дев'яносто п'ятому, це Московська область. Як він там опинився і хто його туди пригнав, відомостей немає.
В буремному дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна пережила Революцію Гідності, залишилася без президента та мала готуватися до виборів, відбувся черговий військовий розпродаж. П'ять літаків Міг двадцять один продали Хорватії, один Міг двадцять дев'ять – Чаду, а також шість вертольотів Мі вісім Білорусі і два гелікоптери Мі двадцять чотири В дісталися Нігерії. Як пояснювали в Укроборонпромі, виручені кошти йдуть на модернізацію армії. До слова, підприємство з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого очолював такий собі Роман Романов. Сьогодні він мешкає в Штатах і неподалік Нью-Йорка заснував завод із виробництва бруківки. Із партнерами придбав ділянку вартістю один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, де заснував цілий індустріальний парк. Непогані доходи, вочевидь, мав пан Романов за часів роботи в Укроборонпромі. З дві тисячі шістнадцятого року Україна, за даними з відкритих джерел, перестала продавати бойові літаки та гелікоптери за кордон. Доля авіації більш-менш зрозуміла. А що з інфраструктурою? Я покажу вам всього-навсього один об'єкт. Це колишній аеродром стратегічної авіації Узин під Києвом. Подивіться на ці зарослі. Це журналісти Бігус.Інфо навідалися до об'єкту і знайшли на місці кукурудзу, коноплі і нуль літаків. Хоча за документами Узин мав перетворитися на вантажний аеропорт. Казарми зруйновані, а летовище – пустка. Як і з бомбардувальниками, які Україна передала за газові борги, так і базування російського Чорноморського флоту у Севастополі продовжувалося нібито через списання цих же газових боргів. Але тема флоту настільки об'ємна, що претендує на окремий великий випуск, який ми вже готуємо. А як ви вважаєте, чи вдасться коли-небудь отримати від Росії, якщо не вкрадену техніку, то хоча б репарації? І щодо причетності українських топ-чиновників, то чи вірите ви, що дотичні до розкрадання хоч колись понесуть відповідальність? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!